Перемога 2-0. Це складна перемога, чи все ж таки на класі обіграли?
Ну, можна сказати, що досить складна. У нас було дуже багато моментів, м'яч не йшов у ворота, але ми забили два м'яча та перемогли.
Власне, твій дебютний м'яч сьогодні відбувся. Вболівальники підказували десь, можливо, це було чутно, не чутно, обігрувати, так пробивати, так і вийшло, забив.
Дуже щасливий, що забив сьогодні, але найголовніше перемога команди. Для мене цей гол важливий. І буду рухатись далі, робити все від себе можливе.
Загалом повертатися після матчів міжнародних команд, так, всіх різних збірних, вікових груп, от знову повертатися до клубного футболу, наскільки це не просто десь перемикатись.
Та я б не сказав би, що це не просто. Матчі в збірній, це чудово. Тим паче ми добре зіграли, два матчі виграли, виконали задачу, вийшли на євро вже 100% і тому на позитивному настрої повернувся в клуб і працюю далі.
Сам сказав, м'яч не ліз десь у ворота, от на лаві запасних, як це було <laughs> відчувати цей момент, коли стійка там поперечина і все одно м'яч твердо не лізе?
Та були переживання, тому що створювали моменти, моменти були, м'яч не йшов і не йшов.
Це гра до голу першого була, власне, забили і потім стало легше, чи як?
Я думаю, так, що забили, потім стало легше. Вони більш почали розкриватися і в нас появлялись зони.
Власне, другий гол – це вже наслідок першого забитого, так?
Ну, можна сказати, що так. Забили другий м'яч і нам стало більш легше грати, потім більш контролю. Результат був більш впевнений 2-0, чим 1-0.
Дякую. З перемогою. Дякую.